Версія норм стрьом від менеджерів Ж К «Osnova». Чесно, коротко і з усмішкою. Поїхали! Вибрати планування на останньому поверсі.
Норм.
Норм. Гарний вид і менше сусідів.
Е, Сусіди здають квартири в оренду.
Норм.
Норм.
А може, заїдуть ваші майбутні друзі?
Е, Купувати квартиру дистанційно, онлайн-огляд.
Норм. Технології повинні працювати на нас.
Взяти квартиру в розсрочку від забудовника.
Норм.
Норм.
Чесно, швидко, без відсотків і без звернень до банку.
Далі.
Платити перший внесок частинами протягом дванадцяти місяців за програмою єОселя.
Норм.
Норм. Платити поступово двадцять відсотків протягом року – це дуже приємно.
Е, Квартира без ремонту з вільним плануванням.
Норм.
Норм.
Це ж простір, чистий аркуш. Робите під себе, під свій власний стиль.
Звичайний під'їзд без дизайну.
Стрьом.
Стрьом. Хочеться ж заходити в бутик, а не в радянське минуле.
Вибрати квартиру з видом у двір.
Норм.
Норм. Спокій, тихо, дітки граються, зелено, серце радіє.
Е, Двері і вікна в новобудові одразу хочеш замінити.
Стрьом.
Стрьом.
На нашому прикладі можу впевнено сказати, що вікна і двері у нас якісні і вони не потребують заміни.